Огляд нового надходження в компанії AUTOFOCUS. Nissan Qashqai 2014 року випуску з 1.2 бензиновим двигуном, передній привод, на механічній шестиступеневій коробці, на гарних литих дисках, має чудовий фіолетовий колір, в доброму технічному стані, з пробігом 163 тисячі кілометрів. Ось так ззовні виглядає сам автомобіль. Має лінзовану оптику попереду, противотуманні фари. В салоні у нас гарний стан, тканинний салончик, є задній підлокітник. Передні сідушки в збереженому гарному стані. Є поперекова підтримка, центральний підлокітник, механічні регулювання по висоті, повний електросклопакет, складання зеркал з електрорегулюванням, круїз-контроль, електрокоректор фар, мультимедійне кермо, шкіряне, датчики світла та дощу присутні.
Достукатися до тебе
Ось так у нас виглядає приборна панель, розширений бортовий комп'ютер, 163 тисячі, мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, електроручничок, USB AUX, сам селектор механічної коробки, шестиступеневий, нагадую, та підігріви передніх сидінь в автомобілі присутні.
в процесі розвитку.
Чудовий офіційний автомобіль. Він продається за адресою вулиця Територіальної оборони 102, місто Київ. Автомобіль можна купити за готівку, за безготівку. Також доступна послуга обмін. Також автомобіль продається в кредит або в лізинг. Більш детальна інформація по цій пропозиції за посиланням в описі.